Шановна Зимноводівська громада, сьогодні відзначаємо 31-шу річницю незалежності України. На жаль, сьогоднішнє державне свято проходить в той час, коли в нашій державі йде страшна кровопролитна війна. Знову гинуть кращі сини і дочки нашої держави. Кращі, тому що пішли захищати державу не за примусом, а за велінням серця. Сьогодні наші воїни Збройних сил, наші воїни територіальної оборони, медики, волонтери всі роблять все для того, щоб захистити нашу державу. І Україна була, є і буде. Ми відстоїмо територіальну цілісність нашої держави, ми відстоїмо нашу незалежність. В цей день я вітаю кожного нашого захисника, кожного воїна Збройних сил України, територіальної оборони, кожного медика, який працює там на передовій і тут в тилу. Я вітаю кожного вчителя, який надає освіту нашим дітям. Я вітаю наших підприємців, котрі вносять посильний вклад у нашу економіку, в те, щоб ми були економічно спроможними і сильними. Я вітаю кожну людину, яка долучається своєю працею до нашої перемоги. Ми обов'язково здолаємо цю східну орду, ми обов'язково знищимо російську армію і обов'язково разом із Заходом поставимо на коліна Росію і знищимо назавжди ту імперію. І тільки тоді ми, українці, зможемо вільно жити і вільно дихати. Я переконаний, перемога буде за нами. Слава Україні!